Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готую таку смакоту, що пальчики оближеш. Приготування. Беремо цибульку, ріжемо навпіл і ріжемо маленькими кубиками. Дві морквини ріжемо кубиками. Думала три, ну хати дві. Перчик, половинка жовтого, половинка красного. Ріжемо кубиками. Дві ложки олії у каструлю вилевою. Олія нагрілась, додаю цибулю, помідор заливаю кипятком. Це такий у нас у теплиці помідор був Дорізаю. моркву усипала до цибулі і цибуля протушилась 5 хвилин. Морква протушилася 5 хвилин. Помідор наріж... нарізаю кубиком. Картоплину ріжу кубиками маленькими. Картоплина величенька, ріжемо її кубиками. Як маленька, то штук дві треба. Або три. Все перемішаємо, щоб не підхватилося. Додала перець і помідори. Тушиться по 5 хвилин. Додала картоплю. Теж тушиться 5 хвилин. Додаю я й Теж 5 хвилин. Все гарно перемішую. Заливаю й кип'ятком. Ще долила холодної води. Кльоцки. Борош на 100 грам. І 100 грам води. Все об'єдную. Добавила солі, бо не ввійшло в кодр півчайної ложечки, додаю яйце. Все гарно перемішую. За рідке треба додати ще борошна. У мене вийшло борошна 150 грома. Все гарно перемішую. Щоб воно і не рідке було, і не густе. Щоб не виливалося з ложки, а випадало. Отак, бачите, як випадає з ложки. Це тісто готове. Гарно вже закипіло. Додаємо сіль, чайна ложка, солі, збираємо шум, беремо шумівку і кладемо у шумівку і протираємо через шумівку. І виходить, такі кльоцки. Дуже смачно. Рекомендую, спробуйте приготуватися. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Мені цікаво почитати. Чи ви готуєте дома таку смакоту? Додаю спеції за смаком. Кріп сушений. Я додала. Спробую на смак. Листочок Лавровий все перемішує? І готово всім смачного. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!